У Львові на вулиці Варшавській стартувало будівництво школи за допомогою 3D-друку.
What you see right here is a giant.
Те, що ви бачите зараз, це гігантський 3D принтер, і ми використовуємо його, щоб спорудити будівлю. Ми змішуємо суміш ось там, і потім вона потрапляє сюди і лягає шар за шаром.
Команда Мікеля Бріха прибула в Україну з Данії для цього пілотного проєкту. 3D-принтер спеціально доставили до Львова. Він формує стіни спеціальної суміші на основі цементу. За словами керівниці підрядної організації Ольги Гавури, всі підготовчі роботи, такі як залиття фундаменту, були зроблені восени минулого року.
По даній технології, в чому ще її одна з переваг, не потрібно виконувати внутрішні оздоблювальні роботи і зовнішні оздоблювальні роботи утеплення фасаду. І тому максимальна готовність за допомогою цієї технології. Тобто, з одного боку, в яких моментах ми економимо на швидкості. Перше, це безпосередньо процес зведення стін. Да? І другий момент – це вже виконання оздоблювальних робіт, які при даній технології потрібні в мінімальній кількості.
За словами підрядниці, стіни зведуться 3-4 тижні. Наразі будують частину внутрішніх та зовнішню стіну. У принтер закладені точні координати. Як тільки стіни зведуть до потрібної висоти, його перемонтують для спорудження іншої ділянки. На будівництві присутній ініціатор проєкту і керівник благодійного фонду, який фінансує будівництво, Жан Боніс. Він з Франції, розповідає, така технологія будівництва близько 15 років використовується у Європі.
And in parallel of that, we have a project.
План такий – надрукувати цю школу, і паралельно цьому ми маємо проєкт друкування моста, тому що вам потрібно відновити велику частину інфраструктури, і ми хочемо показати, що можна надрукувати міст у Херсонській області. Також ми хочемо збудувати великий центр для навчання українців для використання цієї технології.
За словами авторів проєкту, школа запрацює наступного року. Там зможуть навчатися близько сотні учнів молодших класів. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.